Перший дзвоник в умовах війни. Задля безпеки цьогоріч урочистої лінійки на Волині не було навіть для першокласників. Втім, новий навчальний рік таки стартував. Як зустріли День знань в одному із луцьких ліцеїв, бачила Олена Лещук.
Перший дзвоник для учнів двадцять сьомого ліцею таки лунає. Щоправда, онлайн, в записі. Війна забрала урочистості навіть у першачків. У День знань їхнє знайомство через екран монітору.
Чекаємо ще хвилинку і будемо розпочинати. А які у вас красиві вишиванки! На жаль, цього року саме так наш перший клас піде до школи. Дуже тяжко, хотілося б це перше вересня побачити їх вживу, з їхніми красивими бантами, вишиванках. Скажіть мені, будь ласка, хочете вже всі до школи? Так. Так.
Бачите, до нас завітали гості. Привітайтеся.
Добрий день! В такий незвичний воєнний перший дзвоник багато дітлахів біля монітору разом з батьками.
Діти сильно заскучили за школою, особливо очним навчанням. І ми це будемо підтримувати, бо онлайн це надоїдає.
А у вашій школі яке буде навчання?
Кажуть, змішане.
Чекаємо з нетерпінням, чекаємо зустрічі у цьому класі. Ви бачите, клас теж чекає на своїх учнів. В очікуванні ще з двадцять четвертого числа. У нас зупинився час на нашому календарі двадцять третім лютим. Я нічого не змінювала, тому що впевнена, що мої четвертокласники завтра прийдуть у цей сонячний просторий клас і самі це зроблять.
Тема уроку нашого першого уроку – це «Ми українці, честь і слава незламним». Діти поділилися своїми переживаннями, і дітки, які були за кордоном, теж сказали, що питання, на питання, що для вас Україна, зі сльозами на очах сказали, що це батьківщина, це рідні друзі, це рідні стіни.
З початку війни ми відразу виїхали у Польщу. Я пішла там в школу, познайомилася з дітьми. Мені сподобалось, але все рівно дуже хотілося додому.
Тим часом у сусідньому класі дискутують, чому у світі захоплюються українцями.
Тому що весь світ не очікував, що така маленька нація дасть е, такий сильний супротив, як ми думали, такій великій країні.
Мені неймовірно пощастило. У мене просто суперський клас, який мене завжди чує, вони завжди мене підтримують, і вони завжди дуже розуміюче відносяться до всіх ситуацій. Це вже дорослі діти, це вже діти, які мають власну думку, і це вже діти, які розуміють, що на даний момент весь цей процес є абсолютно об'єктивним. Тому ось так я вважаю, що мені пощастило з такими дітьми. Ви чули? Я вас хвалю.
Один за одним тут скучили всі – і учні, і вчителі.
Я страшенно за ними скучила. Я дуже хочу їх побачити, вони підросли, вони погарнішали. Е, Просто навіть не як вчитель, а як друга мама.
Хочеться на офлайн навчання побачити своїх друзів, однокласників.
Відчути цю атмосферу школи, а не хати.
Щоб вони не забували, що таке живе спілкування між однолітками, що таке живе спілкування з вчителем, з різними вчителями, щоб вони не забували своє дитинство, щоб не тільки бігали по бомбосховищах, постійно ховалися, але й не забували, що незабаром буде мирне життя.
Євгенія Русланівна вірить у перемогу неспроста. Тиждень тому вчителька вийшла заміж за військовослужбовця.
Ангели-охоронці. Це наші ангели-охоронці, це наші супергерої.
Цьогоріч перший урок із особливими настановами.
Майте з собою, будь ласочка, уже теплі кофти, які будуть зберігатися у вас у класі, для того, щоб у випадку повітряної тривоги, коли ми йдемо у підвал, там трошки холодно, сиро, щоб ви мали просто на себе накинути і щоб ви не замерзли у підвалі. Не факт, що в нас буде повітряна тривога, але ми повинні бути готові до всього.
Як каже директорка ліцею, тут є вісім укриттів, з кожного кілька виходів. Втім, половина батьків не готові віддавати дітей на очне навчання, тому навчальний процес буде змішаний. Як евакуюватись зі школи, не знають хіба що першачки.
Відпрацюванням маршрутів евакуації ми наділяли дуже серйозну увагу впродовж всіх чотирьох років. І якось так сталося, що ми десь відчували ту загрозу і вже говорили про тривожні валізки по класах ще на початку лютого місяця. І до двадцять третього лютого всі класи в нас пройшли практичний тренінг, навчання по евакуації.
Проте вже невдовзі учні згадають і закріплять результат. На них чекає тренувальна евакуація. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.